Всім вітання! А чи знали ви, що вашим собачкам та котикам потрібно стимулювати їхні когнітивні властивості мозку, тобто розвивати їхню мозкову діяльність так, аби тварина не отупішала? Так, ви все правильно почули, тваринка може тупіти, якщо вона нічим не займається і просто цілими днями спить, не виконуючи ніяких функцій, окрім як дефекації та поїсти. І сьогодні в цьому відео я хочу вам показати, наразі це для песиків, дуже класну іграшку, яка, по-перше, приносить користь, по-друге, вона може тваринку спонукати до активностей та до мозкової діяльності. Тож давайте приступати до обзору цієї іграшки. Ось про що я вам розповідав. Це ось така головоломка від Пазлер. І перед вами це ось такі ячейки, в які ви ховаєте ласощі, і собака за допомогою свого носика та лапок може відкривати їх та забирати маленькі шматочки ласощів. Цим самим ви можете завлекти собачку на довготривале перебування в самотності, тобто, якщо вам кудись потрібно відійти, а собачку ви не хочете залишати, то залиште її ось цим павзлером, заховайте маленькі шматочки ласощів, аби тваринка не переїла, і просто можете спокійно йти по своїм справам. Дуже класно виконано, вони вставляються в пази тут, тобто ви можете якусь частину прибрати або переставити, як вам буде зручно. І ось тут є ще ось таке коло, яке тварина також може зручно прокручувати. І в кожній з них або через одну ви можете класти ті чи інші ласощі, аби спонукати тваринку до активного знаходження їх. Тому таких іграшок дуже багато різноманітних. Якщо вам буде така цікава тема, то буду знімати ще й надалі. І для котиків також будуть інтерактивні іграшки. Тож слідкуйте за нашим каналом.